26 вересня з робочим візитом в державному підприємстві «Львіввугілля» перебувала делегація з Польщі та представники Дніпропетровського гірничого університету з метою налагодження ділових стосунків та подальшої співпраці з шахтами Львівського вугільного басейну, обмін досвідом.
Приїхала якраз делегація наших польських колег, і розглядається співпраця, впровадження щодо гірничодобувної техніки, а також, ну, в першу чергу, скажімо, не техніки, навіть не техніки, а кріплення до підготовчих гірничих виробок, для очисних гірничих виробок. Саме наших колег, ну, не колег, це фірма «Мідо», відома фірма, також фірма геологічний консорціум «Геобіт Пандеа», яка займається безпосередньо бурінням, застосуванням вибухових речовин. Ну і їх також цікавить відходи гірничодобувної продукції. Ну і інші представники, це представники компанії «Пяст», які теж мають певні інтереси щодо до співпраці. А заодно це голова гірничо-добувного комплексу, точніше гірничої профспілки, які теж маємо надію, що всі разом ми якось будемо працювати над тим, щоб на Західній Україні в тій складній політичній ситуації проходили зміни як технічного оснащення, так і технологічного оснащення.
Прибулі гості зустрілися з виконуючим обов'язки генерального директора державного підприємства «Львіввугілля» Ярославом Шаварським. Як зазначив начальник науково-дослідної частини, заступник проректора з наукової роботи Дніпропетровського гірничого університету Роман Дичковський, що є багато спільних питань щодо розвитку і оснащення шахт західного регіону, тому співпраця буде продовжуватись, і це не останній візит до державного підприємства «Львіввугілля».
І саме сьогодні насправді є великий шанс для Західної України, для того, щоб ми повернулися до нашого вугілля лицем і, ну, нарощували обсяги виробництва, оскільки, ну, ви знаєте, що сьогодні надзвичайно великий дефіцит вугілля із-за ситуації на Сході. І маємо надію, що якраз Національний гірничий університет буде вести цю технологічний супровід цих процесів. Ну і будемо задіювати наших польських колег, ну і наших українських колег. А саме головне, щоб це була партнерська співпраця.
Також представники делегації відвідали музей шахтарської слави, де керівник інформаційної служби Марія Коноплицька провела змістовну цікаву екскурсію по експозиції музею. Гості залишили свої відгуки і дякували за екскурсію. Також вони ознайомилися із старовинним сокалем.